Різниця полягає в тому, що на цих двох станах різна розпластаність стану міжхребцевого диску, але основа завжди одна і та сама – це перевантаження м'язів, стискання міжхребцевих дисків хребцями і е, розплющення міжхребцевого диску за рахунок того, що збільшується в диску всередині тиск і його розштовхує рідина, яка знаходиться всередині. По обстеженню М Р Т можемо побачити там два-три міліметри, і це буде протрузія. Якщо ми бачимо показник більше шести, семи, восьми міліметрів і вище, це вже буде грижа. Але грижі так само є по розмірам, а є грижі секвестровані. Секвестрована грижа – це коли вже прорвався міжхребцевий диск і на вихід назовні пішла рідина, яка в ньому знаходиться. При цьому вона може забезпечувати тиск на нервовий корінець, а так само вона може забезпечувати тиск на спинний мозок. Тому секвестровані грижі в процесі лікування найскладніші і мають спочатку починатись з операції, а потім має бути реабілітація.